Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні ми будемо розглядати плетіння ось такого чудового комплекту. Але я більш хочу зупинитися на тому, як зробити омбре-перехід на канікалоні Шекі. Чим мені подобається цей канікалон? Він дуже м'який, він підходить для плетіння дітей або людей з чутливою шкірою, яким не подобається доторкання звичайного канікалону до шкіри. А проблема Шекі у тому, що в ньому немає омбре переходів і взагалі він виглядає як такі ниточки. Плюсом є те, що він легкий і м'який. А саме тому зараз я відділяю ту кількість ниточок, яка мені потрібна для заплетіння коси. І зараз ми будемо робити омбре-перехід на такому от кольору капучино Шекі, і буде перехід у пудровий блонд. Всього в мене буде три прядки по чотири ниточки, тобто це дванадцять прядок. І місце зрізу, там, де я розрізала канікалон навпіл, я ось так витягаю ниточки для того, щоб вони були усі на різному рівні, щоб був нерівний зріз, тоді мені буде легше зробити омбре-перехід і легше буде заплітати. А я можу сказати, що канікалон, якщо не заплітати його надто туго, він досить об'ємний. А, і я тут робила таку штуку. А, верх коси, там, де буде у нас місце згину, бо це де-коси. Що таке де-коси? Тут зараз з'явиться підказочка, і ви зможете подивитися. Якщо не дивились це відео, у мене відео про них є. Так от, місце згину у нас буде а, таке більш а, легке. А, а ось а, я буду додавати а, світлий канікалон зараз, і там я буду плести більш туго. А для чого це потрібно? Для того, щоб кінчик був більш а, тяжкий, і тоді канікалон не буде завертатися. Бо а, у шекі є така історія, що кінчики трошечки можуть так підгортатися, наче формувати такий невеликий локон.
Це не дуже гарно, звичайно, це можна відпарити за допомогою вирівнювача для волосся та за допомогою там тряпочки, змоченою водою. Але мені не дуже подобається такий спосіб, мені все-таки більш подобається, коли кінчик більш тяжкий і під своєю вагою він не дає канікалону так завертатися. А, а тут я вже, бачите, потрошечки додаю а, світлі прядки. А, мені здається, що я додавала теж приблизно по десять-дванадцять прядок світлих. А, я просто проплітаю і потрошечки додаю, а, і слідкую за тим, щоб а, товщина самої косички не ставала більшою. Саме для цього а, там на початку я витягала кінчики так, щоб вони були всі на різному рівні у канікалоні кольору капучино. І ось тепер ці ниточки, які в нас були витягнуті, вони трошечки стирчать, я їх дістаю і кожний кінчик обрізаю. Так, це дуже велика робота, але мені хотілося зробити саме таку роботу, мені хотілося такого переходу, а тому я вирішила попрацювати з цим, а, бо ну, це цікаво, це дійсно цікава історія. А, і далі за допомогою вирівнювача на температурі сто сімдесят градусів я дуже обережно а, обробляю косу, я її натягую і а, за допомогою паралелей вирівнювача я вирівнюю саму косу, надаю їй таку рівну форму. А, і тоді воно і виходить, що а, косичка у нас буде а, висіти, а, не буде завертатися, а, і при цьому канікалон залишиться м'який, він не буде оплавлений. Але, будь ласка, спочатку спробуйте десь на кусюнчику, бо може ваш вирівнювач некоректно відображає температуру, або ви не знаєте, яка температура. А тому, будь ласка, подивіться, щоб не оплавлявся канікалон, бо він дуже ніжний. Як бачите, робота досить проста, але треба, ну, декілька разів спробувати для того, щоб у вас е, получився саме той ефект, який я показала. А я робила ще такий перехід на темно-коричневому канікалоні, здається, це темний шоколад або молочний шоколад, точно не пам'ятаю.
А кінчики у нас вийшли на витончення, так як я люблю, а, але вони не гостренькі, а такі тупі, бо я їх обрізала. І ось такий комплект в мене вийшов. Це те, як я його запланувала. Я запланувала, щоб там були ще рожеві прядки. А, ось так, я думала, він буде виглядати. Але коли ми з моєю клієнткою почали його роздивлятися, бо це був сюрприз для клієнтки, який буде у нас е, комплект. А, і вона вирішила, що рожеві прядки для неї надто яскраві. І ми зробили так: верх ми заплели повністю омбре переходом, а низ уже зробили більш фактурні коси. Як плести такі фактурні коси, я буду вам показувати у наступних відео. Ось такий е, комплектик в нас вийшов. Я сподіваюся, що вам було і цікаво, і корисно. Чекаю від вас вподобайку і підписку. Дякую!